І наскільки багато саме живої сили лізе в напрямку українських позицій, показав розрахунок ПТРК «Стугна». Наші бійці якраз у приціл наведення буквально знищили десятки окупантів, що йдуть на штурм, абсолютно не ховаючись і без підтримки бронетехніки. В результаті одна ракета від «Стугни» увесь цей російський натовп залишила в посадці назавжди.
От показую ще раз, не скільки їх тут. І це дев'ята посадка, оце кінець дев'ятої посадки отут, а вони йдуть полем сюди, як до нас, навскоси. Тут якась стежка є чи що.
І ще йдуть, і ще йдуть.
Тримати цю позицію.
Пуск!
Та не би то по наш.